Сьогодні у нас уже початок літа, перше червня, і е, весна закінчилась. По сезонності крипта – це м, такий сприятливий період для неї, щоб зростати, але ми побачили, як ця сезонність вона зламалась цього разу, і весною ми не побачили ніяких сильних зростань на крипторинку. Тому зараз е, нам потрібно вирішити, що робити із нашими інвестиціями, із нашими криптопортфелями. Особисто я із інвестклубом ми вчора провели зустріч і прийняли рішення, що ми далі продовжуємо знаходитись в ринку, тому що потенціал тут ще є і високі шанси, що ріст все-таки прийде. І сьогодні хочу також деякі моменти вам показати, певні закономірності, чому я думаю все-таки, що ем, зараз не потрібно розчаровуватись, не потрібно покидати крипту, виходити з цього ринку. Якщо є можливість інвестувати, якщо немає портфелю, збирати портфель, ну і, звісно, не продавати те, що у вас є на сьогодні. Звісно, якщо ви тримаєте якісні активи, які переживуть ці важкі часи, які на сьогодні саме на другорядній криптовалюті відбуваються. Останні, останні місяці я дуже-дуже активно готуюсь до росту всього ринку, і ви можете тут побачити по моїх відео, в тому числі на Ютубі. І ці очікування, вони, звісно, побудовані на, на певному підґрунті, на певному аналізі фактів. Я не буду, звісно, в цьому відео сьогодні вам все абсолютно повторювати. Сьогодні я хочу звернути додатково на ще один фактор, який вказує, що, скоріш за все, зараз те, що ми спостерігаємо по крипторинку, оцей відкат, який останній тиждень відбувається. Я думаю, це короткострокова така короткочасна історія, і це після того росту, який був ось нещодавно, ми з вами спостерігали у, на початку травня. Я думаю, що відбувається зараз до накопичення, до акумуляції, і далі ми знову готові йти у новий ріст. Тому, звісно, є активи, як ефір, які себе вже доволі добре показали от у травні місяці. Є інші активи, ну, практично весь ринок, який ще особливо не реагував і не показував росту, і, можливо, навіть зараз продовжує оновлювати свої е, низи за останній там рік-два. І важливо зараз зрозуміти, куди рухається тренд і чи взагалі прийде хайп на весь ринок. Я от зараз вам показав стрілкою ситуацію там, де ми зараз знаходимося по ефіру. І Хочу вам показати період, щось було подібне, це саме на бітку. Е, якщо повернутися в історію, десь у дві тисячі вісімнадцятий рік, тоді, коли вперше там біток сходив в величезне раллі, і тоді, мабуть, за весь час був найбільший хайп стосовно бітка і крипторинку. Е, і після того він ж так само дуже боляче упав із там вісімнадцяти, з двадцяти і до трьох, трьох двісті приблизно. В той час ось тут була максимальна паніка. Я дуже добре пам'ятаю цей період, це там осінь вісімнадцятого року, я якраз тоді працював в інвестфонді у Києві, влітку влаштувався, і вже там декілька місяців працював в інвестфонді, і там багато інших трейдерів, інвесторів сиділи, і всі вже, в принципі, хоронили біток і вже казали, що вже все, якби кінець, крипте, кінець крипті, і якби все, до побачення. І співчували тим, хто сидів у цьому активі. І це я згадую по пам'яті, що був дуже важкий період, але це був період можливостей. Тобто той час, коли більшість людей зневірились, це був якраз найкращий момент для того, щоб заходити в цей актив, якщо ви вірите в подальше зростання, якщо ви не вірите в ту теорію, що це все вже закінчується, ця вся історія із криптою. Тобто, якщо ви бачите якість, фундаментал, то, звісно, в цей момент потрібно точно відкупати це падіння. Тобто це була кульмінація паніки. І після того ми, біткоін стояв до весни дев'ятнадцятого року і пішов нарешті у ріст. Тобто він зламав динаміку цього довгого-довгого вже падіння. І після цього стрімкого росту, який відбувся в квітні дев'ятнадцятого року, не в травні, як зараз тут по ефіру, тобто ми бачимо це в травні, теж яка історія, в нас відбувся ріст, правда, не найбільший за всю історію, так сказати, не було такого ралі, як по бітку, але все одно була хвиля росту, потім ефір дуже сильно впав, і тут його вже хоронили і казали, що там ми далі йдемо на тисячу двісті, нижче тисячі, і вже тут бажання якби в людей його купувати в більшості не було. Так, і були люди-одиниці, які все-таки продовжували його купувати. Але по ончейн даних, тобто те, що я вам тут на Ютубі ось там писав, що, що ефір набирають кити. Ось, можете подивитись це відео, якщо вам цікаво, не хочу вам зараз повторюватись. Ось ефір, що за кулісами в тому числі. Тут дуже багато саме метрик вказували, що тут не потрібно боятись, і що тут зараз хороший час, тут хороші можливості, тому що тут відбувається кульмінація паніки, і ми вже дуже-дуже близенько біля дна. І тут по об'ємах теж ця вся паніка прослідковувалась, тому це був хороший момент для того, щоб заходити.
Тепер дивіться, ці періоди саме бітка в дев'ятнадцятому році, те, що відбувається зараз по ефіру, вони насправді дуже-дуже такі подібні. Тобто після кульмінаційної такої паніки, страху і розпродажів, виходу рітейлу із цього активу, у нас пішов ріст, імпульс, потім зупинка на три тижні. Так, це тижневий графік. Тобто ми бачимо три свічі, у нас проторговки просто йде, те, що зараз і по ефіру та ж сама історія, три свічі проторговки, і далі давайте подивимося, що по бітку у нас було, у нас пішло нове раллі. Тобто це приблизно була одна третя руху. Якщо подивитись загалом, то це приблизно там тридцять відсотків тільки руху було, це тільки був початок. Зараз, я думаю, у нас є абсолютно всі шанси показати ще дві третіх росту. Тобто шість п'ятсот сім – це реально те, що можна побачити вже в цьому році. Тому що є всі шанси піти от по цьому шаблону, по цьому сценарію. І це не тільки не просто паралелі там з бітком, а це загалом є фундаментальні е, чинники, які будуть драйвити ціну. Можливо, там уведуть стосовно зараз ж і ті еф є на фондовому ринку, на ефір і на біток, можливо, можна буде ефір стейкати тим людям, ну тобто люди, які інвестують через фондовий ринок, в і ті еф, в ефір, то вони будуть отримати дивідендну дохідність за рахунок того, що ці фонди, які купують ефір, вони будуть просто стейкати ефір і за рахунок цього стейкінгу отримувати ще додатковий дохід. Тому це насправді дуже такий буде хороше паливо для подальшого росту. Один із. А так, можливо, там і ще якісь будуть новини виходити, ми цього точно не знаємо. Але загалом, я думаю, що ми зараз тільки на початку оцієї фази зростання. Так, далі от може повторитись така історія, як з бітком у двадцятому році, що е, потім знову ми сюди кудись повернемось. Це може бути, я, в принципі, це бачу як дуже реальний сценарій, що ми потім повторно ще прийдемо і, можливо, кудись знову на тисячу, але зараз локально. Е, так, у нас відбувся ріст, так, у нас відбулася зупинка, тому що тут є дуже сильна зона такого супротиву. Тобто та зона, яка раніше була підтримкою, і тут ціна від неї відходила потім уверх, ми її пробили, і зараз вона виступає зоною супротиву. Але питання, чи цей супротив він утримує ціну? Я думаю, ні. Я думаю, що, скоріш за все, це вже будемо далі йти. Але справа в тому, що це зараз сама сильна зона супротиву. Тобто, якщо ми її зараз проходимо, а я бачу в цьому дуже високі шанси, то далі як таких зон супротиву немає. Тобто зона три сімсот, вона набагато слабша от три, там, три п'ятсот чотири. Оце зона супротиву наступна. Вона вже насправді дуже слаба. Оця зона супротиву, вона вже набагато слабша, аніж оця та, що зараз знаходиться ефір. Тому далі у нас ось якраз відкрита дорога на перехай і на вершину вище. А далі вже якби Справа за дрібницями вже там буде ріст середньої капіталізації крипторинку і дрібної. Дрібна це вже, скоріш за все, буде вже під кінець, і це вже буде завершальна стадія росту на крипторинку. Тому поки що зараз йдуть топові криптопроекти. Останні два роки йшов біток, зараз він розчарував нас усіх, що буде альтсезон, люди вже зневірились, альту вже особливо не хочуть тримати, і це насправді дуже-дуже добре просліджується. От по btc Dominance давайте подивимося, яка історія. Тобто зараз у нас теж по домінації ми підійшли до зони такої супротиву. Важко сказати, де ми точно зупинимось, але це точно вже зона, де btc вже дуже максимально так впитав у себе ліквідність. Тому вже в будь-який момент ми можемо цю вже історію переламувати, і наступна зона підтримки – це от в районі там сорока восьми відсотків. Тут ось і низхідна трендова сходиться, і плюс зеленою зоною я вам показав зону підтримки, ще плюс до цього теж, тобто два такі, дві важливі трендові тут сходяться. Тому зона сорок вісім, я думаю, це та ключова зона, куди по домінації будемо рухатись. Ну і коли домінація буде падати, то це означає, що ліквідність, там, чи нові кошти, чи ті, що є вже сьогодні в крипторинку, просто вони з бітка там будуть переливатися в альту, це вже там теж вже для нас не сильно важливо, нам важливо, щоб в альту йшла ліквідність. За рахунок чого вона йтиме, це вже інше питання і вже насправді другорядне питання. Тому зараз я спостерігаю, що btc вже стосовно ліквідності вже у своїх критичних зонах, і далі вже повинні кошти рухатись у альту. І зараз по об'ємах теж видно, що ось тут дуже багато було угод, купівлі-продажу. Ми розуміємо, що ринок останні там, ну, півроку, грубо кажучи, падає, знижується, і тепер ми розуміємо, що оці об'єми, вони сигналізують про те, що здебільшого виходять із альти. Тобто не з бітка. Чому не з бітка? Тому що його домінація росте. Це означає, що біток, можливо, там хтось продавав, але не так сильно, як продавали альту. Ну от якось так це все виглядає. Тому зараз пішов перекос маятника дуже в сторону, в сторону бітка. Я думаю, що він далі повернеться в сторону альти. Тому зараз, якщо ми хочемо інвестувати, я думаю, треба заходити саме тримати альту. І теж, якщо подивитись на індекс Others, всі монети нижче топ десять, тобто це весь такий другорядний крипторинок, то тут теж просліджується вже довге таке накопичення з двох хвиль. Проторговка, оце якраз була дуже сильна зона супротиву.
І вже, в принципі, достатньо часу пройшло, щоб ми змогли цю вже зону подолати і піти наверх. І зараз теж тут по об'ємах дуже хороша ситуація. Тобто, чим довше ми стоїмо в цьому боковику, тим більше тут заходять об'єми. Це що означає? Що дуже сильно хтось активно продає, а хтось дуже сильно з іншої сторони купує. Нам потрібно зрозуміти, а хто це робить. І якщо там дивитись на психологічні настрої е, учасників ринку, рітейлу, то зараз ми бачимо, що люди розчаровані у альті. Тому це ще для нас один сигнал, що, скоріш за все, вони виходять, вони продають, прощаються і, можливо, там або тримають Юздт, або там, не знаю, тримають біток, або взагалі йдуть із ринку. І лише одиниці, ну, невелика кількість людей, яка має сьогодні альту, а ті люди, які мають, то вони вже не вірять в альтсезон і хочуть, аби хоча б там в нуль вийти, на максимум там хоча б якийсь невеличкий профіт забрати. Але вже на ікси іксів вже особливо ніхто в більшій мірі не розраховує. Тому це вже якби добре. Рин, учасники ринку вже повірили, що альтсезону не буде. Тому зараз це теж хороший такий сигнал, що ми вже десь, вже десь поруч. І по домінації Others теж у нас критична зона підтримки. Об'єми тут заходять величезні, тобто ми бачимо, що люди виходять з альти. І у нас наступна зона підтримки, вірніше супротиву, це в районі там шістнадцять-вісімнадцять відсотків. Це від поточних ікс два, тобто ліквідність, високі шанси, що повинна далі вже йти в альту. Будемо бачити, як це все відбувається, але особисто я готовий брати цей ризик. Ризик, саме ризик до потенційного прибутку сьогодні максимально цікавий, тобто співвідношення. І е, так, ризики є завжди, і тоді, коли ринок падає, і тоді, коли він росте, просто вам здається, коли ринок росте, що він буде і далі зростати, і ризиків тут стає менше. Але ні, ризики вони завжди одні і ті ж самі залишаються, просто змінюється ваше співвідношення ризик-прибуток. От і все. І сьогодні воно є максимальним. Тому, якщо ви маєте бажання інвестувати в крипту, то потрібно це робити. Потрібно заходити зараз, а не тоді, коли почнеться ріст. Тому я думаю, що літо – це якраз по сезонності не дуже хороший період, але і весна був хороший, але сезонність тут зламалась, і весною ми падали. Тому, можливо, на літо не треба тепер розраховувати стосовно сезону, що це був поганий колись період. Можливо, якраз оцей відкладений попит, він буде перенесений на літо. Будемо бачити, будемо спостерігати, але важливо, якщо ви хотіли заходити в крипту, треба формувати портфель зараз. Якщо не хотіли, якщо взагалі не розумієте крипти, не вірите в неї, не розумієте, для чого купувати, то не треба її ні зараз купувати, ні тоді, коли почнеться ріст, тому що тоді вже буде пізно.
Це єдине, що хотів би вам порадити. Стосовно інвестклубу, пишіть мені в особисті, і по крипті, і по фондовому зараз актуально, і формуємо портфель. Якщо немає чіткої стратегії, розуміння ринку і куди рухається взагалі тренд, і як відібрати якісні активи в портфель, пишіть мені, це все обговоримо, розкажу, поясню, і є можливість поки що долучитись на напрям крипто, поки немає цього росту, поки немає так званого альтсезону. Коли почнеться ріст, ми вже нічого формувати, додавати в портфель не будемо. Фондовий, більш середньострокова інвестиція до трьох років, готуємось до глобальної кризи, і це там протилежно і формуємо портфель до е, крипто. У мене на сьогодні все. Підписуйтесь на телеграм-канал в описі під даним відео і на YouTube. До зустрічі, бувайте!